Вітаю, незламні! У 23-му році програма «Помічник ветерана» була запущена як експеримент у 4 пілотних регіонах, серед яких і Дніпро. Нині підходить до завершення експериментальний етап, та ще й президент України анонсував обов'язкове впровадження цієї ініціативи з наступного року. Ми тут зараз, щоб дати оцінку результату проекту, зрозуміти його перспективи та розглянути вплив цієї програми на ветеранську спільноту. В етері Наталя Корскова та Вікторія Тараненко, завідувачка кафедри соціального забезпечення та податкової політики Університету митної справи та фінансів. Доброго дня, пані Вікторія.
Вітаю.
Рада вас бачити. Світло є?
Так, світло включили, тож можемо продовжувати.
Супер. А, пані Вікторія, як ви оцінюєте перший рік реалізації програми «Помічник ветерана» у Дніпрі і чи вдалося досягти поставлених цілей?
Ну, знаєте, завжди важко бути першим, важко починати, важко пояснювати людям, на що їм це треба. Дуже важко було пояснити в громадах, що саме треба навчити фахівців, які вже вміють працювати з різними соціальними категоріями, працювати ще й з ветеранами. Дуже часто нам кажуть, що ветерани – це не окрема категорія. Ні, це окрема категорія. І ви не знаєте, з якою саме проблемою вони прийдуть. Я хочу одразу відмітити, що в Дніпрі соціальне забезпечення ветеранів, воно завжди було на високому рівні. Але якщо є така програма, якщо дослідити досвід інших країн, то вона не просто потрібна, вона буде край необхідна не колись завтра, а вже сьогодні. Бо в нас є ветерани, в нас є демобілізовані особи, які потребують особливої підтримки. Чи поставлені всі задачі ми виконали? Ну, хочеться вірити, що по тому, який запит був, то ми все виконали. Але ми ж розуміємо, що кожного дня ці задачі змінюються. І ми будемо перелаштовуватися, будемо <laughs> ще вдосконалюватися. Сподіваюся, що завжди будемо відповідати тим вимогам, які є щодо підготовки саме фахівців із супроводу ветеранів.
Дякуємо, дякуємо. Давайте детальніше, скільки помічників ветеранів було підготовлено за цей експериментальний час?
Всього ми підготували 65 осіб. Але це були, от тут хочу дуже наголосити, це були не тільки ті, кого замовляли через Міністерство ветеранів підготувати, тобто громади зверталися і ми допомагали в цьому. А ще й були ті, кого готували за рахунок донорських коштів. Це ті громади, які зверталися до міжнародних благодійних фондів і за рахунок цього змогли підготувати в себе в громадах фахівців. Одразу хочу сказати, це по всій Україні, це не тільки Дніпро, не тільки Дніпропетровська область, але тим не менше нам вдавалося якісь невеличкі групи робити і такі, щоб це було на потреби громад. Одразу хочу сказати, на сьогоднішній день До нас звертаються, до Центру ветеранського розвитку, звертаються громади, в першу чергу Дніпропетровської області, але звернулося і Запоріжжя. Є попит на таку підготовку, невеличка кількість, тому що ми розуміємо, поки що не змінилися штатні розписи, і, відповідно, ну, іноді громада не може просто ввести таку посаду, але тим не менше є потреба, є запит, ми його виконуємо.
Пане Вікторія, чи вірно я розумію, що помічники ветерана – це не просто фахівець із соціальної роботи, так?
Дивіться, ми не хотіли б відходити, все ж таки базово він має бути фахівцем з соціальної роботи, але з урахуванням тих особливостей, які є. Коли ми кажемо соціальна робота, всі чомусь кажуть, треба просто допомогти. Ветерану треба не просто допомогти. Ветеран повертається до своєї громади, він повертається в інше середовище. Як би там не було, виїдьте зі свого дому на один рік і поверніться. І ви будете здивовані, наскільки речі будуть стояти не на своїх місцях. Так само повертається ветеран. Він з тим досвідом, який має, прийняття екстрених рішень, можливо, якихось відповідальності, яку він бере на себе. З оцими всіми знаннями він повертається в громаду, яка вже не така, з якої він виходив. І оця адаптація, вона набагато більша, ніж просто соціальна робота по звичайній адаптації людини в громаду. Тому, коли ми кажемо про ветеранів, тут мова йдеться про допомогу і в його ментальному здоров'ї, тобто в тому, щоб він себе почував комфортно. Тут не тільки психологія. Він має почуватися комфортно, він має знайти собі роботу або започаткувати свій бізнес для того, щоб утримувати свою родину, щоб бути значущим для своєї родини, в першу чергу, для своєї громади. Одразу хочу сказати, що так, військові повертаються, вони звикли до зарплат, які вищі, ніж середній рівень по Україні. Тому дуже часто вони не повертаються на свою попередню роботу. Вони схильні до того, щоб брати на себе відповідальність, а значить, вони будуть започатковувати свій бізнес. Тому задача підготувати фахівця із супроводу ветерана – це не тільки, щоб цей фахівець знав, на які виплати має право ветеран. Він повинен знати, де можна запропонувати якісь грантові кошти, де можна запропонувати допомогу в звичайній реабілітації, фізичній реабілітації, де можна запропонувати якусь участь в діяльності громади. Дуже часто військові, які повертаються, ветерани вже, вони готові нести якісь свої знання навіть школярам. Тобто ось ця комунікація, це все має бути на фахівці із супроводу ветеранів.
Пане Вікторія, я зараз чую вас і розумію, що, на мій погляд, це такий ветеранський кейс-менеджмент. Чи вірно так?
По суті, так.
А які основні завдання стоять перед помічниками ветеранів? Який функціонал?
Дивіться, коли ми кажемо про функціонал, отут дуже цікаво. Кожна громада може прописати під себе, кожна громада може написати так, як вони вважають за потрібне. Але те, що ви написали сьогодні, завтра у вас повертається якийсь інший ветеран, і йому потрібна зовсім інша допомога. Тому на сьогоднішній день це береться весь функціонал із соціального консультування повністю і додається тими особливостями, які є в громаді. Сюди додається, до речі, грантовий менеджмент, який соціальна робота зазвичай не розглядає, але його можна також долучити. Тут розглядається дуже багато чого пов'язаного з бізнесом, хоча соціальна робота на це не має зосереджувати свою увагу. І крім того всього, ще має бути зв'язок обов'язково з громадою, тому що мало просто знати, що у вас повернувся ветеран. Мало просто сказати, що давайте його всі поважати. Це не має бути сказано, це має бути відчуто. Тому фахівець із супроводу ветеранів, його функціонал – це соціальна робота, соціальний супровід, це має бути консультування, яке може бути, і це комунікація із громадою. Не тому, що ветеран не вміє чи не знає. Дуже часто в громадах є свої комунікаційні зв'язки, які треба пояснити або довести ветерану, як вони змінилися, які вони мають можливості.
Пане Вікторія, тобто я почула, це може бути разова допомога, консультація, як ви сказали, чи це супровід, кейс-менеджмент, два варіанти у нас.
Дивіться, разова допомога, ну, по-перше, ви ж не можете змусити людину звертатися до фахівця весь час. Людина звертається, коли відчуває потребу. І першу потребу вона відчуває не тому, що їй потрібна психологічна допомога, а перше зазвичай це або реабілітація, яка дуже потрібна, фізична реабілітація в першу чергу, або це допомога по працевлаштуванню. І далі, якщо такий фахівець допоміг і спілкувався так, що до нього хочеться повернутися, ось тоді це буде постійний, як ви кажете, кейс-менеджмент, можливо. Це буде супровід від самого початку і до того моменту, коли ветеран вже буде повністю адаптований в громаді, йому вже не треба буде таких особливостей.
А підготовлений помічник ветерана сам співпрацює з громадами, державними установами, допомагає цьому?
Звичайно, він не просто співпрацює. Якщо ви подивитеся на нашу програму, якщо подивитеся на те, як ми викладаємо в соцмережах, ми намагаємося навчити комунікувати з всіми рівнями і влади, і допомагаємо налагодити зв'язки з тою самою податковою службою обов'язково. Тому що ветеран, дуже перше питання було таке цікаве у ветеранів у першої групи, каже, а які в нас пільги з податку на землю? Всі запитують, чому? А тому що нам дали оці 2 гектари, а тепер мені цікаво, я буду платити чи ні?
І ми зверталися, податкова справді пояснювала всі ці моменти. Далі, обов'язково з соціальними захистами контакт, тому що більшість виплат це виключно через соцзахист. Не може бути так, що воно візьметься звідкись. З громадами, звичайно, бо в бюджетах громад зазвичай є програми, бюджетні програми, які передбачають допомогу, різну допомогу ветеранам. Тому, звичайно, що це теж буде комунікація. З пенсійним фондом обов'язково налагоджена комунікація, тому що є виплати через пенсійний фонд. Ви знаєте, що субсидія зараз оформлюється через пенсійний фонд. І так далі. Всі соціальні послуги, які можуть бути надані всіми надавачами цих послуг, звичайно, що з такими фахівцями фахівець із супроводу ветеранів буде спілкуватися.
Я уявляю таку ситуацію, ветеран повертається додому і не дуже добре розуміє, куди, як, що, де, як ветерану знайти свого помічника.
Ви знаєте, що в Дніпрі, наприклад, є простір для ветеранів, є в прозорому офісі, є ветеран такий простір. І спочатку ми навіть самі сумнівалися, як можна там знайти, коли людина заходить до таких створених просторів, тобто це фактично місце, не хочу використовувати слово хаб, хаб – це трошки про інше. Це місце, де ветерану просто на його запит можуть надати будь-яку відповідь, в тому числі сказати, а ось, будь ласка, в нас є фахівець із супроводу, який буде вами займатися. І фахівець вже визначає всі потреби. Не ветеран ходить по всім інстанціям, а фахівець із супроводу ветерана каже йому, як можна все це оформити в одному місці, тобто не відходячи кудись і не вистоюючи черги. Ну, черг зараз в Дніпрі немає, ми знаємо все по електронній черзі, але в інших містах, можливо, таке й буде. Тобто задача самого фахівця, він може знаходитися де завгодно, там, де встановить громада. Але задача такого фахівця – знайти ветерана, який повернувся до громади, і запропонувати йому свої послуги. Звичайно, якщо ветеран на це погоджується.
А задача ветерана, напевно, зробити цей перший крок. А наскільки важливим є емпатія та психологічна підготовка для цієї професії?
Це на першому місці. Тому що ми всі думаємо, що ми можемо справитися з чим завгодно. Ми кажемо, ми все пережили, ми все можемо. Ні. Насправді це до першого такого складного випадку, коли ти не знаєш, як себе поводити. Ми завжди казали, що в нас всі фахівці підготовлені, в них є психологічна підготовка і так далі. Ні, до першої істерики, яку ви не зможете Навіть ідентифікувати, що з людиною робити, чому вона в такому стані. Тому психологічна підготовка, і ми на цьому наголошуємо, в нас є величезний блок у підготовці, це на першому місці. І більш того, ми завжди кажемо, що протестуйте себе, от самим фахівцям, протестуйте себе. Ви готові цим займатися, бо легко не буде абсолютно.
А які навички, знання отримують кандидати під час навчання? Бо дуже цікаво, як проходила ця експериментальна програма.
Це є 6 напрямків. І якщо ми кажемо, що є психологічний напрямок, тобто як себе поводити, чим можна допомогти, і ми одразу кажемо, ви не психологи, ви не можете надавати консультацію, ви повинні лише підвести до того, щоб ветерана спрямувати до професійного психолога, який також є на контакті з таким фахівцем. Далі, юридичний блок – це обов'язково, знов-таки, без знання цих всіх законів ми просто не підготуємо людину. Далі, блок із соціального забезпечення, там, де вивчається, на які види допомог, на які види субсидій, на які види виплат взагалі має право ветеран. Окремий блок – це адаптація ветеранів, це його працевлаштування, розвиток бізнесу, участь в територіальних громадах. Ще один блок – це ділова комунікація. Це те, що допомагає ветерану, наприклад, скласти своє резюме, надати якісь документи, сформувати цей пакет документів, банально витягти документи з електронних реєстрів. Іноді з цим виникають проблеми. Як приклад можу привести, в нас був такий живий, на жаль, кейс, коли одразу один з тих, кого готували, запитує, каже, а я не можу з пенсійного фонду зі свого кабінету взяти деякі дані. І потім з'ясувалося, дякуємо головному управлінню пенсійного фонду у Дніпропетровській області, з'ясувалося, що в людини немає даних за певний період. І таким чином допомогли поновити. Знов-таки, ця ділова комунікація, ця переписка, вона має бути налаштована, фахівець має з цим допомогти. Ну і ще один блок – це оформлення документів. Як би ми зараз не казали, що у нас всюди електронні реєстри, на жаль, деякі форми, деякі документи доводиться оформлювати в паперовому вигляді, дещо можна, звичайно, занести в реєстр. Вже анонсували, що будуть електронні реєстри з нового року. Сподіваємося, що так і буде. Тому це кілька напрямів, і я не можу сказати, який з них головний, а на якому можна <laughs> зекономити час. Всі головні, на всіх ми зосереджуємося, тому ось так проходить підготовка.
А що показав цей рік? Чи потребується, чи планується розширення курсів для помічників, якісь додаткові модулі, блоки, як ви кажете?
Є вже оновлена програма. Чому оновлюється? Оновлюється кожного року, бо це про те, що я казала на самому початку. Змінюються самі потреби ветеранів і, відповідно, змінюється дещо програма. Дещо змінилося законодавство, дещо змінюються можливості громад, дещо змінюється бажання громад. Вони готові започатковувати інші бюджетні програми, допомагати ветеранам і так далі. Тому, звичайно, програма змінюється. Щодо розширення, скоріше до зміни внутрішнього наповнення цієї програми. Про розширення поки мова не йшла. Але міністерство рекомендувало вже влітку оновлену програму. Ми за нею вже будемо працювати з нового року, з року підготовки.
Президент, коли презентував внутрішній план перемоги, підкреслив, що інститут помічників ветеранів загалом то вирішене питання і багато в чому завдяки цієї експериментальної програмі, яку ви і реалізовували. Тож, на вашу думку, це вже можливо масштабувати на всю країну?
Ну, по-перше, ми ж не єдиний центр ветеранського розвитку, ми не єдині, хто готує. І насправді, я думаю, що в інших містах теж готували помічників ветеранів. Поки що питанням залишається бажання громади мати в себе такого фахівця. Звичайно, коли це буде штатний розпис, в якому обов'язково має бути така посада, то, звичайно, громади будуть переорієнтуватися. На сьогоднішній день всі потреби, з якими до нас зверталися, ми закрили. Це Дніпропетровська область, Запорізька область і, ну, от на сьогоднішній день ще в нас будуть навчатися Сумська область. Можливо, зверталися до когось іншого. Ми розуміємо, що наступного року будемо готувати набагато більше помічників ветеранів, цих фахівців із супроводу ветеранів. Але поки що ми справляємося, ті потреби, які є на сьогоднішній день, ми закриваємо повністю.
Дякую вам. Величезне дякую. І за інтерв'ю також. <laughs> Вікторія Тараненко, завідувачка кафедри соціального забезпечення та податкової політики Університету митної справи та фінансів, була з нами. Програма «Помічник ветерана» є однією з ключових ініціатив для підтримки тих, хто захищав нашу країну та їхніх родин. Її успіх стане важливим внеском у повернення ветеранів до активного цивільного життя. Дякуємо вам. Побачимося.